Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. десять цікавих фактів про Австрію. Австрія – батьківщина Моцарта. Австрія справедливо вважається батьківщиною Вольфганга Амадея Моцарта, одного з найвидатніших композиторів усіх часів. Він народився двадцять сьомого січня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року в Зальцбурзі, який на той час був незалежним архієпископством, але зараз входить до складу Австрії. Моцарт уже в дитинстві проявив винятковий музичний талант. У три роки почав грати на клавесині, у п'ять написав перші музичні твори, а в шість виступав перед європейськими монархами. Зальцбург сьогодні пишається своїм видатним уродженцем. У місті збережено будинок, де народився Моцарт, і його родинний дім зараз це музеї, присвячені життю та творчості композитора. Крім того, в Зальцбурзі щорічно проводиться знаменитий музичний фестиваль на честь Моцарта, який приваблює меломанів з усього світу. Також ім'я Моцарта пов'язане з Віднем, де він прожив останні роки свого життя та написав багато своїх шедеврів. Австрійці дуже шанують композитора, і його образ можна побачити на сувенірах, шоколадних цукерках Моцарт-Кугель та навіть на австрійських монетах. Найстаріший зоопарк світу знаходиться у Відні. Віденський зоопарк – найстаріший зоопарк у світі, який досі працює. Він був заснований у тисяча сімсот п'ятдесят другому році імператором Священної Римської імперії Францем Першим, чоловіком Марії Терезії на території палацу Шенбрун. Спочатку це був імператорський звіринець, доступний лише для королівської родини та її гостей. Але з тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року зоопарк відкрили для публіки, що зробило його одним із перших у світі доступних для відвідувачів. Зараз Віденський зоопарк вважається одним із найкращих і найсучасніших у світі. Він бере активну участь у програмах збереження рідкісних видів та наукових дослідженнях. Тут мешкає понад сімсот видів тварин, серед яких гігантські панди, сибірські тигри, коали, морські леви, рідкісні птахи та навіть комахи. Зоопарк приваблює мільйони відвідувачів щороку не лише своїми унікальними тваринами, а й особливою атмосферою. Його історичні павільйони гармонійно поєднуються з сучасними вольєрами, а територія зоопарку межує зі знаменитими садами палацу Шенбрун, який є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Австрія – країна з найвищим рівнем життя. Австрія стабільно входить до рейтингу країн із найвищим рівнем життя у світі. Вона займає високі позиції в індексах добробуту, якості життя та соціального забезпечення завдяки своїй розвиненій економіці, соціальним програмам і екологічним ініціативам. Одним із ключових факторів високого рівня життя є потужна економіка. Австрія має один із найвищих В В П на душу населення в Європі, а рівень безробіття залишається низьким.
Система соціального забезпечення в країні також є однією з найкращих у світі, охоплюючи безкоштовну медицину, високу якість освіти та підтримку пенсіонерів. Важливим аспектом є й екологічна політика. Австрія активно інвестує в зелену енергетику, розвиває громадський транспорт і зберігає природні зони. Міста, такі як Відень, регулярно визнаються одними з найкомфортніших для життя у світі завдяки чистому повітрю, зручному транспорту та багатій культурній спадщині. Саме поєднання економічної стабільності, високого рівня соціальної захищеності та уваги до екології робить Австрію однією з найкращих країн для життя. Різдвяні ярмарки. Різдвяні ярмарки у Відні – це одна з найяскравіших зимових традицій Австрії, що приваблює туристів з усього світу. Вони мають багатовікову історію. Перший такий ринок було організовано ще в тисяча двісті дев'яносто восьмому році за наказом імператора Альбрехта Першого. Сьогодні у Відні щороку відкриваються десятки ярмарків, і кожен з них має свою атмосферу. Найвідоміший – Крісткіндлмаркт на Ратушній площі, який перетворюється на справжню зимову казку з тисячами вогників, катком та величезною різдвяною ялинкою. Тут можна знайти традиційні австрійські ласощі, такі як смажені каштани, імбирні пряники, штрудель та легендарний глінтвейн. Окрім головного ринку, великою популярністю користуються ярмарки в палаці Бельведер, Шенбрунні та на площі Марії Терезії. Вони пропонують не лише святковий настрій, а й можливість купити унікальні сувеніри ручної роботи, ялинкові прикраси, різдвяні свічки та вироби з австрійського скла. Віденські різдвяні ярмарки – це не лише торгівля, а й культурне дійство. Тут можна почути виступи хорів, подивитися на театральні вистави і навіть відвідати майстер-класи для дітей. Саме тому Відень у грудні перетворюється на справжній центр різдвяної магії. Австрійці дуже люблять класичну музику. Австрія, а особливо її столиця Відень, має глибокі музичні традиції, які зробили місто світовим центром класичної музики. Протягом століть тут творили найвеличніші композитори Вольфганг Амадей Моцарт, Людвіг ван Бетховен, Йоганн Штраус, Йозеф Гайдн та Франц Шуберт. Відень називають столицею класичної музики, оскільки місто було важливим культурним осередком ще за часів Габсбургів. У вісімнадцятому до дев'ятнадцятому століттях воно стало головним центром європейського музичного життя. Саме тут народився і працював Йоганн Штраус, молодший, якого називають королем вальсу, а його композиції і досі виконують на численних концертах. Сьогодні у Відні проходять сотні концертів класичної музики, найвідоміший з яких – новорічний концерт Віденського філармонічного оркестру, що транслюється у понад дев'яноста країнах світу. Відень також може похвалитися легендарною Віденською державною оперою, де виступають найкращі виконавці світу.
Класична музика – невід'ємна частина життя австрійців. У місті є багато місць, пов'язаних із великими композиторами, таких як будинок Моцарта, будинок Гайдна, поховання Бетховена на центральному кладовищі. Це підтверджує, що Відень не просто поважає свою музичну спадщину, а й активно її підтримує та розвиває. В Австрії популярний альпінізм. Австрія – справжній рай для любителів альпінізму та гірського туризму, адже понад шістдесят відсотків території країни займають Альпи. Величні гірські масиви, вкриті снігом і зеленими долинами, приваблюють тисячі туристів і спортсменів з усього світу. Альпи не лише визначають природний ландшафт Австрії, а й відіграють важливу роль у культурі та способі життя місцевих жителів. Тут знаходяться найвищі вершини країни, серед яких Гросглокнер три тисячі сімсот дев'яносто вісім метрів, найвища гора Австрії. Саме на її схилах прокладено один із найкрасивіших альпійських маршрутів – Гросглокнерська висока альпійська дорога. Альпінізм і гірський туризм мають в Австрії давні традиції. В країні працюють сотні альпіністських клубів, де досвідчені інструктори навчають як новачків, так і професійних спортсменів. Одним із найвідоміших центрів альпінізму є місто Інсбрук, яке кілька разів приймало зимові Олімпійські ігри. Австрійці ставляться до Альп з великою повагою. Вони не лише активно використовують їх для спорту та туризму, а й дбають про їхню екологію, зберігаючи природні ландшафти для майбутніх поколінь. В Австрії вигадали енергетичний напій Red Bull. Так, саме в Австрії був створений один із найвідоміших у світі енергетичних напоїв – Red Bull. Його історія почалася у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли австрійський підприємець Дітріх Матешиц під час поїздки до Таїланду познайомився з місцевим напоєм Кратінг Даенг, який допомагав знімати втому. Він вирішив адаптувати рецепт для європейського ринку, змінив склад і смак, а також створив унікальний маркетинговий підхід. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році напій Red Bull вперше з'явився в продажу в Австрії. Його слоган «Red Bull окрилює» швидко став популярним, а бренд почав стрімко розвиватися. Основні складові напою – кофеїн, таурин, вітаміни групи Б і цукор – були спрямовані на підвищення енергії та витривалості. Однією з головних причин успіху Red Bull стало агресивне просування через екстремальні види спорту, автоперегони, авіашоу і навіть запуск власної команди у Формулі один Red Bull Racing. Бренд також активно підтримує молодих спортсменів, організовує масштабні заходи на кшталт Red Bull Air Race, Red Bull Stratos та інших. Сьогодні Red Bull – найпопулярніший енергетичний напій у світі, який продається у понад сто сімдесят країнах. Щороку компанія реалізує понад десять мільярдів банок напою. Red Bull не просто став напоєм, він створив цілу культуру енергії, адреналіну та швидкості.
Австрія входить до списку найбезпечніших країн світу. Австрія стабільно займає високі місця в рейтингах безпеки та якості життя. Наприклад, у Global Peace Index, який оцінює рівень миру та безпеки в різних країнах світу, Австрія традиційно входить у топ десять найбезпечніших держав. Чому Австрія така безпечна? Низький рівень злочинності: тут значно менше вуличних злочинів, грабежів чи насильницьких правопорушень, ніж у більшості інших країн Європи. Наприклад, показник вбивств в Австрії становить близько нуль цілих шість десятих випадків на сто тисяч населення, що є одним із найнижчих у світі. Сильна правова система, поліція працює ефективно, а закони суворо дотримуються. Влада швидко реагує на потенційні загрози, особливо у великих містах, таких як Відень, Зальцбург і Грац. Соціальна стабільність, високий рівень життя, якісна освіта та розвинена економіка сприяють низькому рівню безробіття та соціальної нерівності, що, у свою чергу, зменшує кількість злочинів, відсутність значних внутрішніх конфліктів. Австрія є нейтральною країною та не бере участі у військових конфліктах, що додатково підвищує рівень безпеки. Розвинена система відеоспостереження та контролю. У громадських місцях встановлено безліч камер відеонагляду, що допомагає швидко розкривати правопорушення. Завдяки всім цим факторам Австрія є ідеальною країною для життя, туризму та навчання, де можна спокійно гуляти містами навіть уночі, не турбуючись про безпеку. В Австрії знімали «Звуки музики». Один із найвідоміших музичних фільмів усіх часів «Звуки музики» The Sound of Music тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року був знятий у мальовничих куточках Австрії, хоча сам сюжет заснований на реальній історії родини фон Трапп. Саме кіноверсія зробила багато австрійських локацій всесвітньо відомими. Де саме знімали фільм? Зальцбург – головне місто зйомок. Саме тут розгорталися ключові події фільму, оскільки за сюжетом дія відбувається в рідному місті родини фон Трапп. Мірабельський сад – місце, де Марія, Джулі Ендрюс та діти співають знамениту пісню «Ду ре мі». Сцена біля сходів і фонтану стала культовою. Палац Леопольдскрон, у фільмі він служив резиденцією родини фон Трапп. Це розкішний маєток із видом на озеро, розташований поблизу Зальцбурга. Нонберзьке аббатство – реальний монастир, де Марія фон Трапп була послушницею перш ніж вийти заміж за Георга фон Траппа. Тут також знімали сцени з монахинями. Гірські пейзажі в районі Оберндорфа та Вольфгангзеє. Тут відзняли чарівні сцени з Марією, що співає на тлі альпійських лук. Фільм «Звуки музики» не лише став одним із найпопулярніших мюзиклів в історії, а й значно вплинув на туризм в Австрії. Щороку тисячі фанатів відвідують ці місця, а у Зальцбурзі навіть проводять спеціальні екскурсії, присвячені фільму. У Відні понад дві тисячі кафе.
Відень – це не лише місто з багатою історією та архітектурними шедеврами, а й справжня столиця кав'ярень. У місті працює понад дві тисячі кафе, і кожне з них має свій особливий стиль та атмосферу. Віденська кавова культура навіть включена до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Історія кав'ярень у Відні. За легендою, каву до Відня привезли після війни з Османською імперією в тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Під час облоги міста турки залишили після себе мішки з кавовими зернами, які місцеві підприємці почали використовувати для приготування напою. Так з'явилися перші кав'ярні, що згодом стали невід'ємною частиною австрійської культури. Чим особливі віденські кав'ярні? Повільний ритм життя, тут не прийнято поспішати. Можна замовити каву і годинами читати газети або спілкуватися. Розкішний інтер'єр, багато кафе оформлені в стилі дев'ятнадцятого століття, мармурові столи, кришталеві люстри, червоні дивани, широкий вибір кави, традиційні варіанти, як от В'єннер Меланж, аналог капучино, Ейнспеннер – чорна кава з вершками, або Кляйнер Шварцер – міцний еспресо, десерти та випічка. Жодне віденське кафе не обходиться без знаменитого захер-торта або яблучного штруделя. Віденські кав'ярні – це не просто місце для кави, а справжній символ австрійської культури, який варто відвідати хоча б раз у житті. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, там про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.